Слава Богу. В останній час, невпевнений і грізний, шукайте Бога серцем ви завжди, шукайте Бога у молитві слізно, лиш Він подасть живої вам води, лиш тільки Він втамує серця спрагу і хліба дасть утомленій душі. Шукайте Бога і віддайте славу за те, що Він назустріч вам спішить. Лиш тільки Він візьме на свої руки і понесе крізь воду і вогонь, лиш з Ним душа не знатиме розлуки, і тільки з Ним пізнаєте любов. До Бога линьте у думках невпинно, до Нього принесіть свої гріхи, бо тільки Він дає душі прозріння, коли ми щиро мовимо «прости». Його ви не лишайте й на хвилину, не ставте перешкод своїм життям. Без нього ви, як без гнізда пташина, іначе матір'ю покинуте дитя. Без Бога на землі ви одинокі, без Бога в світі небезпечно жить. Зробіть до Нього свої перші кроки і у щоденному житті Його знайдіть. Не зупиняйтесь на своїх дорогах, і біль земний, повірте, промине. Всім серцем прагніть відшукати Бога, і Він вас неодмінно сам знайде. Бо тільки в нім спокій душі знайдете в останній час, непевний і важкий, любов'ю обіймає він планету, і грішну землю любить Бог святий. Тому ідіть, спішіть в серцях до Нього, Він темряву розвіє назавжди. Шукайте Бога і знайдете Бога, і Він подасть живої вам води. Амінь.